Зелена панянка усе заглядає, малює квітками і цідить зорю. У вікна аж листям кидає, моргає, тріпоче весна, немов у раю. Вона вишиває і кропить росою, співа з солов'ями і бігає в гай. Малює у вікнах своєю красою. Дарує весна нам справжнісінький рай. Весна відчиняє зелені простори. Вона обіймає, цілує й ллє, нас кличе із снами у поле, у гори. І пісню чудову у серці нам в'є. Весна дійсно, як прекрасна <clears throat> панянка, шляхтянка, завжди нам дарує неймовірну красу зелених краєвидів. Вона, як муза, завжди дає натхнення, навіть у важкі часи нашого людського життя. Природа завжди надихає і завжди дає позитив. Як завжди, друзі, всім вам бажаю тільки всього найкращого, віри, надії, любові і ангела-охоронця за плечима. Нехай Господь Бог оберігає і охороняє кожного і кожну з вас, як і наших захисників і захисниць, справжніх героїв, які ціною власного життя, здоров'я боронять неньку Україну. У важкі часи ніколи не складаймо руки, зло перемагаємо добром. Завжди, як є вільний час, милуємося природою, вона завжди неймовірна і різна. Бути добру і з Богом.